Привіт! Живу під Києвом, маю маленький будиночок, але е, цікавлюсь, е, як всі люди, які живуть за містом, е, рослинами декоративними. Е, Сьогодні телефонують друзі е, з компанії "Клуб Рослин" і питають: а ти знаєш, що в тебе там ярмарок сьогодні і завтра? І е, якщо цікаво, під'їдь, можеш під'їхати і на е, наш майданчик, на наш стенд. От зараз поїду, подивлюся. Я живу в місті, е, в селищі Гатне, це дуже-дуже недалеко під Києвом. От ми і приїхали. Знаю, що на цьому майданчику раз на рік або два рази на рік проводиться така ярмарка, такий ярмарок проводиться. Але от мені сказали, що два роки не було, тому люди ще не знають, що тут такий цікавий ярмарок. І зараз будемо шукати наших друзів з, з клубу рослин. Оце тачка якраз для мене. О, знайшов я своїх друзів з клубу рослин. Так, зараз будемо шукати хазяїв. Оксана, привіт! Дуже радий вас бачити.
Привіт, привіт, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, мені казали, що тут кожного року проходить, але я тут поруч живу і вже не бачу давно цього ярмарку.
Даний ярмарок проходив до двадцять першого року регулярно. Кожного року весною і осінню ми завжди брали участь тут. Е, коли почалась війна, відповідно, не було можливості проводити цю ярмарку. На даний час відновлено. Ми дуже раді, що її відновили. Відповідно, також беремо участь. Бачимо тут всіх своїх знайомих, друзів, багато нових розсадників.
Як думаєте, люди прийдуть сьогодні?
Сьогодні прийдуть, завтра ще більше прийдуть. І в неділю також.
Ага, ага. А скажіть мені, будь ласка, от про ваш асортимент. Я бачу, що тут, крім рослин, і ще реманент є, і ще хімікати є. Ну, що от клуб рослин пропонує сьогодні, ну, таким, як я, тому що я теж заглядаюсь на от ваш кущик, він як називається, клен чи...
Так, група кон-, так. Це клен пальмолистий.
Да, от.
Дивіться, група компаній «Клуб рослин» пропонує на ринку як товар для садівництва, так і рослини.
Будь ласка. Мгм.
У нас є рослини е, формовані, тобто топіарні форми в великій кількості і в асортименті. Також ми маємо стандартні позиції. У нас є розсадник, де є вирощують е, рослини в ґрунті. Більше сорока гектарів, так, також є широкий асортимент, дуже багато гарних рослин. От, а якщо товар для садівництва, можемо прийти ближче, я вам все покажу.
Ну, крім е, от, рослин, е, ви пропонуєте ще якісь консультації агрономічного характеру, а може на місці щось?
Дивіться, е, нашим клієнтам
Якщо людина зацікавилась рослиною, але ніколи не мала можливості.
надаємо, надаємо. Е, Саме клієнтам, які у нас придбали товар, відповідно, ми надаємо консультації.
Угу.
По посадці правильні, по догляду.
Навіть посадити можете?
Е, Ми не висаджуємо, ми рекомендуємо.
Ага, рекомендуєте.
У нас є підрядники, ландшафтні дизайнери, ландшафтні студії, яких ми рекомендуємо.
Ага.
Ми знаємо, що вони якісно зроблять роботу. Відповідно, хто хоче, щоб їм приїхали, посадили.
Ага.
Є ландшафтні дизайнери, хто це з радістю зробить.
Оксана, я бачу тут е, дуже багато дуже різних рослин. Ви якось спеціалізуєте чи ну тут що, що у вас тут на майданчику представлено?
Дивіться, нашої компанії, група компаній на весь асортимент, який ми бачимо.
Куди дивитися? Показуйте. Так, ну от бачимо. Я от дивлюся сюди, тому що мене дуже цікавить цей, е, ця рослина. Я хочу таку собі придбати, от бачу, що маленька.
Так,
Це японська якась.
це клен е, японський, його ще називають пальмолистим.
Ага.
Він є представлений у нас у меншому розмірі.
Ага.
Тобто, що ви могли побачити, що е, можна придбати такий, через років сім-вісім він стане такий.
Угу.
На все потрібно час, тобто завжди можна побачити різницю, яку закладено в роки.
Як він виросте, так?
В роках різниця між ними, дехто бачить різницю в ціні, але все це перекладається в роки.
Ага. Ага. Скажіть, а отут дизайнерська якась е, рослина.
Це щеплена рослина, вона прищеплена на штамбі, висота штамбу порядка сорока сантиметрів, це можна сказати дві рослини.
Так. Угу.
Тобто для того, щоб зробити щеплену, потрібно прищепу і над нею прищепити.
Ага. Угу.
Дуже гарної форми і якості. Він додає кольору, він буде золотистий.
Угу. Бачу багато квітів. От е, дуже.
На дан... Так, зараз якраз у нас квітнуть дуже гарно вейгели, тому ми їх сюди вибрали.
Ага.
Маємо яскраві барбариси, представлені дуже гарний окрас.
Угу.
Багато дуже яскравих хвойників. Зараз якраз йдуть прирости молоді, дуже гарно виглядає.
Ну да, така свіжа зелень. Я тут бачу у вас, і думаю, що і в компанії, тут на майданчику і реманент, і е, добрива, чи що це. Давайте підійдемо, розкажете трошечки.
Дивіться, тут у нас представлені добрива компанії «Екот». Ми завозимо, є імпортерами даних добрив. Ми е, замовляємо певні формули, які потрібні нам для продажу. Серед найпопулярніших на даний час е, те, що є попит на ринку, це є саме для газону і є пролонговані комплексні для рослин в контейнерах, так як ми спеціалізуємося для розсадників, продаж і садових центрів. І також є добрива для відкритого ґрунту.
Скажіть, будь ласка, от у мене невеличкий е, участок, і мені от такий мішок, це забагато.
Угу.
Чи, чи є якась більш дрібна фасовка?
Дивіться, саме Екот. Так, Екот. Е, є фасовка кілограмова, вони можуть бути різні, вони вже йдуть спеціалізовані. Вони можуть бути для хвойних, вони можуть бути універсальні. Також вони можуть бути спеціальні для гортензій, до прикладу, крупнолистих, вони будуть е, також е, з підкисленням уже. Е, різниця буде в формі, в формулі саме.
Угу, угу. Ну, скажіть мені, тут багато всього цікавого, але ж я, ну, я такий людина з вулиці. Чи є можливість отримати якусь консультацію, чи, ну, от я хочу щось придбати, а, от не знаю, або добрива, мені, я тільки знаю, як, як виглядає рослина, показати вам на телефоні. Ви зможете мені підсказати, запропонувати?
Так, звичайно. Зможемо. Ну, е, дивлячись, куди ви звернетесь, у нас е, всі продавці всі є висококваліфікованими і мають надати, і, в принципі, надають е, якісну кваліфіковану консультацію. Якщо ви звернетесь, до прикладу, до нас на торговій площадці, ми вам надамо хорошу консультацію. Якщо ви зателефонуєте за телефоном,
Ну, є, ми вкажемо, да. Угу.
до прикладу, ви можете замовити дзвінок на сайт. У нас на сайті «Клуб Рослин» е, є також можливість, тобто в нас є сайти, інтернет-магазини, де ви можете зайти, до прикладу, на сайт «Клуб Рослин» і зробити замовлення на дзвінок.
Угу. Угу. Угу.
Вам менеджер перетелефонує і надасть відповіді на ваші запитання.
Ну, ми ще не все закінчили. От я бачу, що тут у вас гарнюсінький стенд, я мальчик, і мені цікаво, оце залізяки, от, і ножиці, і пилки, і ще щось якісь, і, ну, сокири. Що це, як це, в, як, в якій якості?
Дивіться, це професійний інструмент. Це товар для садівництва, який в більшості використовують професіонали для того, щоб кожного дня виконувати свою роботу. А, відповідно, перший у нас представлений по секаторах бренд Felco. Це є швейцарський бренд, компанія на ринку більше сімдесяти років. Ми є офіційним представником в Україні саме ем, виробників от Felco, ей ар ес. Ми їх завозимо і ми ем, якби надаємо послуги обслуговування.
У мене сікатор професійний, я бачу.
Так.
Добре. Це мене заспокоює, хоча я такий ще дачник той.
Є звичайні простіші моделі. Це також ем, компанія, яка є Скажімо, дочірньої компанії Felco.
Ага.
Е, Компанія сам Альпен, дочірня компанія Felco.
Сюди. Мгм.
Тобто е, для професіоналів, які частіше працюють, ну або які багато працюють, люблять працювати якісним інструментом Felco вісім.
Ага. Ага.
Якщо ви іноді, до прикладу, виконуєте роботу в саду не так часто, можна взяти Альпен, також хороші моделі.
Ага. Тобто є вибір, і ви можете порекомендувати.
Є вибір в залежності від запросу. Так.
Скажіть мені, я людина сучасна, не завжди маю можливість приїхати, хоча дуже цікаво буде побачити все своїми очима.
Угу.
Чи можу я замовити, е, от ви показували мені візитки, чи можу я замовити от, е, щось, чого бажаю у вас е, на сайті чи в е, в магазині в електронному? Чи є така система у вас?
Ви Є така система, ви можете зробити замовлення через наш сайт. У нас є три сайти. Саме Plants Club – це клуб рослин, є Green Sad сайт, інтернет-магазин, і також є сад.
Угу.
Е, Де би ви не зробили замовлення, вам відтелефонують, зателефонує менеджер, і вже ви йому надасте інформацію, куди вам краще відправити товар. Можна забирати сам.
Ну і первинну якусь консультацію можна отримати.
Звичайно, звичайно, консультацію детально можна навіть отримати, не тільки.
Мгм.
Всі питання, які вас зацікавлять, ви можете задати, відповідно, і отримати якісну відповідь.
Ну, добре, я вам бажаю, щоб е, цей ярмарок пройшов для вас удачно. Дуже красиві у вас живі такі вони н- натхненні рослини. Мені сподобалось, тому що часто так буває, що прийдеш в магазин, побачиш навіть красива рослина, але ж вона така якась сумна. А у вас вони такі всі яскраві, і я думаю, що все буде добре.
Дякую, нам приємно це чути. Працюємо над якістю.
Дякую, до нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава!